90 літ від дня народження блискучого прозаїка срібної землі Івана Чендея та 70-річчя з дня, коли запалала полум'яна зірка поета Петра Скунця. Ювілеї провідних закарпатських митців-шевченківців цьогоріч відзначають на державному рівні. Першою з низки заходів до ювілею є Всеукраїнська наукова конференція, що згуртувала в стінах найстаршого вишу краю знавців та шанувальників творчості класиків.
Понад 70 учасників, понад 70 науковців з різних куточків України. Із Києва, зі Львова, з Дрогобича, з Кам'янця, з Кам'янця-Подільського, з Ізмаїла, з Горлівки, з Дніпропетровська, з Мелітополя, з Ялти, з Одеси. А ця географія вже говорить про те, що творчість Івана Чендея і Петра Скунця є об'єктом дослідження науковців, і увага до творчості цих письменників все далі зростає. Надзвичайно цікаві проблеми порушені як літературознавцями, мовознавцями, журналістами.
В холі бібліотеки представлені книги, а також добірки світлин двох видатних авторів, культурних і громадських діячів. Постаті Івана Чендея і Петра Скунця знакові не тільки для Закарпаття, вважає академік Микола Жулинський. Письменники досягли такого рівня естетичного мислення, що робить честь усьому українському письменству. Чендей у прозі й Скунць у поезії спромоглися на справді помітний і якісний внесок у розвиток вітчизняної літератури, що цікавитиме перебірливого читача поза часом.
Іван Чендей взагалі це дуже високої культури письменник. Письменник, який надзвичайно відповідально ставився до слова, до образного слова. Він розумів, що література – це особливе покликання, і тому він настільки відповідально ставився до кожного свого твору. І я думаю, що він підняв ряд таких проблем, які були дуже чутливі не тільки на Закарпатті, а взагалі в цілому Радянському Союзі.
Образотворча майстерність, помножена на тонке розуміння суспільних негараздів, характеризують і почерк Петра Скунця. Він досягнув величі як поет. Доробку шістдесятника присвячено чимало праць літературознавців і критиків. Однак інші грані обдарування закарпатського мислителя ще тільки чекають на своїх дослідників.
Значна частина наших відомих науковців займалася дослідженням творчості Петра Скунця. Ясна річ, що творчість Петра Миколайовича настільки потужна, настільки могутня, що досліджувати її будуть і в майбутньому, адже він виявився не лише як поет, але як публіцист, як перекладач, як редактор газети «Карпатська Україна». Власне, материк Петра Скунця надзвичайно великий, надзвичайно могутній, і дослідження, очевидно, триватимуть.
За наслідками конференції плановано видати збірник наукових статей. Окрім того, ближче до ювілею, а народилися обоє письменників 20 травня, презентують іще декілька видань дослідників спадщини Івана Чендея і Петра Скунця. Напередодні митцям також встановлять іменні пам'ятні дошки. На честь письменників в області відбудеться декілька просвітницьких акцій.